Вітаю вас! В цьому відео ми встановимо офісний пакет LibreOffice. Для цього вам потрібно буде відкрити будь-який браузер на вашому комп'ютері та в адресній або в пошуковій стрічці прописати LibreOffice. Після цього, як ви пропишете, у вас буде запропоновано відкрити офіційну сторінку цього офісного пакету. Нам потрібно буде обрати третій пункт, саме LibreOffice. Ось він. Натискаємо на нього. Тут буде повністю все на англійському прописано. Не бійтеся, зараз все покажу, куди та що потрібно натискати. Для того, щоб його завантажити, обираємо в пункті меню пункт саме Download, тобто завантажити, натискаємо на нього. І в додатковому меню обираємо Download LibreOffice. Нас перенаправляє на наступну сторінку, на якій нам потрібно буде обрати, яку саме версію цієї програми нам потрібно встановити та на яку операційну систему потрібно нам завантажити цю програму. Обираємо версію, яку нам потрібно. Я ж оберу саме LibreOffice сім крапка п'ять крапка нуль та оберу ось тут, для якої операційної системи я хочу завантажити цю програму. Натискаю сюди і обираю, це буде у мене Linux, Mac O S або Windows. У мене ж Windows, тому я обираю Windows і натискаю Download. Після цього нас перенаправляє на наступну сторінку та розпочинається завантаження. Чекаємо завантаження інсталятора. Після того, як у вас завантажиться інсталятор, ми на нього натискаємо один раз. Після того, як ви відкрили інсталятор, ми натискаємо Далі. На наступній сторіночці ми обираємо перший варіант, тобто типовий для встановки цієї програми. Є ще власне, тут потрібно буде трішечки погратися в плані налаштування, куди саме ви захочете встановити цю програму та які мови ви хочете, щоб були встановлені. Але краще обирати стандартні налаштування, тобто типові. Натискаємо Далі. Обираємо пункт Створити ярлик на робочому столі. Другий же пункт залишаємо пустим. Тут завантажувати LibreOffice під час запуску системи. Це нам не потрібно. Нам потрібен тільки ярлик на робочому столі. Та натискаємо Встановити. Після цього у нас розпочинається встановлення і натискаємо Завершити. Тепер ми можемо відкрити та переглянути, як працює наш LibreOffice. Відкриваємо його. Переглядаємо, що у нас виглядає отаке от віконце. І що ж ми можемо тут створити? Ми можемо тут створювати документи, таблиці, презентації, маємо також графічний редактор Draw, редактор формул та бази даних. Тобто все те саме, що ми можемо знайти в офісному пакеті Microsoft Office. Давайте зараз спробуємо відкрити, наприклад, документ. Відкрили його, і все. Тепер ми можемо редагувати все, що нам потрібно. На цьому в мене все. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.